Дорогі мої друзі, дорогі мої підписчики, всім сьогодні самого найкращого дня, самого найулюбленішого, радісного, теплого, мирного, самого головного здоров'я до кожної душі і до кожної оселі, щоб у вас було все добре. Дорогі мої і дуже близькі мені люди, всі, хто є з моїх підписчиків, хто приєднується новенький, я вам хочу показати сьогодні, може, невеличку частинку зняту, яку я зараз, в якому я містечку знаходжуся. Я Валентина, всі знаєте мене прекрасно, е, україночка, яка зараз знаходжуся в Новій Зеландії. Але відпустка моїх дітей була назначена дуже далеко, аж до міста Те-Анау Нової Зеландії. І це таке туристичне місце, дуже-дуже люблять його всі. Сюди багато дуже туристів заїжджає, велика історія самого цього міста. Але воно дуже далеко від того міста, де ми знаходимося. Тому історію я пізніше буду розказувати, хоча б захватити частинку того, що я можу захватити і що зможу показати вам. Це є озеро Те Анау, яке тут знаходиться. Дуже таке, дуже і дерева, і кущики. Є яхти, на яких можна проїхати і подивитися великі пейзажі, які знаходяться тут. От, тому, тому цю красоту лише чуть-чуть десь щось бачу добре і стараюся десь щось показати. Е, мої зйомки були перед цим дуже швидко, і це все робилося в машині, бо десь трошки, може, некачественно, вибачайте. Але я потім історію тих місць, де я проїжджала, потім трошечки вам покажу. Е, дорога була длинною і не все мені вдавалося, щоб зняти і десь щось можна показати. Тому така от красота цього небесного міста. Гляньте, як все файненько зроблено, чистенько, ухожено. І сьогодні ми тут будемо радуватися тому, що будемо бачити.
И тут очень скользко.
Це є місто, де сюди підходять кораблі і везуть у друге місто, як подорож невеличку роблять на пару годин. Тому оце отсюда, від цього місця беруть там білети, оформляється і потім підходить їхній катер, або як там пароходик той, і вони відправляються на невеличку такий путешествие їхнє, хто там захоче. Оплатить десь, кажуть, около ста доларів. Отакої за величини тут мають бути дерева, але видно, вже їх спиляли, бо вони вже якби зрізали, бо вони вже якби старі. І лише верх, бачите, покритий, змазаний чи опалений, щоб воно не, далі не руйнувалося. Ну, не дуже красиво зроблено, але для людей в пам'яті сталося про цю чарівність. Отакі ялинкові дороги тут є також. Так, я зараз буду проходити далі, ви дивіться, там є трошечки далі літак і місце, де оформляється. Літак цей стоїть на воді, дивіться, там якісь, не знаю, <laughs> лодка під низом чи що, він піднімається, летить уверх і може навіть по воді йти. Тому <laughs> отака от <laughs> є частинка для мене незнаної, тут все побачиш. І вам показую. Хочу вам показати, тут ще є парк, але в ньому є такі ось, дивіться, птахи. <laughs> Дуже багато, мало я знаю, але їх тут різних дуже багато. Це фантай, <laughs> це ківі, далі не знаю. Це треба ще розбиратися. Ну, по-нашому, то понятно, що пінгвіни тут і, і що хочете є. Тому це ще треба знайти і подивитися на нього. Ну, гляньте, бачите, пішли до літака, пішов чоловік, може буде навіть зараз відправлятися. Тому хотілося б трошечки щось вам показати.
Плавать. Это будет конец фразы. Спасибо, играю.
Правда?
Да,
Тут також люди проживають, деякі, деякі просто дуже багато є їхніх гостиниць, готелів їхніх, деякі просто мають свої Дома, в яких потім вони здають для туристів, але це в велику копійку входить. Ну, люди, людям це до вподоби. Тому тут є все. Є і магазини, є Макдональдси, є супермаркети, все. Це таке місто, де, де всім цікаво сюди попасти, потрапити, подивитися цей краєвид. Але зараз якби утро, є трошечки, бачите, над горами хмари, які трошечки вже сідають. Ну, це красота. Красота природи, яка побудувалася до нас іще. Хочу сказати, тут якась вода, ну настільки чиста. Ну настільки ж вона, я не знаю, просто голубізною віддає. Дивіться, яка красота. Все чисто, берег, берег чистий настільки. Просто хочеться жити і бачити. Але вгорі, там, де є хмари, я дивлюся, я не знаю, зможу я вам показати, уверху там є вон, е, гора ще вище, і вона укрита снігом. Учора було дуже холодно, ми в ніч приїхали, я нічого вже не знімала, але по дорозі знімала е, деякі міста, і воно щось у мене не сохранилося, може просто перегрузився телефон. Але є частинка, яку я зможу сьогодні показати, і потім іще маю дні, де можна буде потім показати. Взагалі, тільки що запитала цього чоловіка, який тут оце має, бачите, літачок цей, на ньому також можна, хто не боїться, сідають, але мені кажеться, це небезопасно, тому що, як би там не було, у нас дитина, зять каже, що це треба з цим повременить, тому що дитя ще мале і, ну, як би кажуть, не, не дуже хочеться ризикувати цим. Але людина буде щас, мабуть, відправлятися, і тому вони навіть самі не рекомендують з дітками. Якщо ви бачите, я вам показую яхта, на якій перевозять людей і туристів для просмотру тих кінців, де їм би хотілося побачити. А тепер хочу показати, дивіться, є от Те Анау готелі, які це ще в які роки були перві їхні готелі. Тут у цьому місці. Я так бистренько проведу, щоб ви бачили. Так? Показую, дивіться, які в началі ще було це все. Зараз набагато це все. Це ще дев'яносто сьомий рік. Десь тут, о, щоб вам показати.
От небесна чарівність зливається вмісті з дорогами Нової Зеландії місця Те Анау. А тепер дивіться, які безбожно красиві їхні парки. Да. Є де відпочить, є їхні пам'ятки. І так, показую вам, є пам'ятки. Потім уже переведемо, подивимося, бо сама не знаю. <laughs> Але можна подивитися і потім це все розузнати, що за пам'ятник. Отак от люди зробили для відпочинку других людей прийти, відпочити, віддихнути, в пам'яті оставити для себе. Я дивлюся, чуть ли не біля кожного магазину чи то кафе, у них отакі викладені великі каміння, і це їхня отака от <laughs> красота. А кожен по-своєму украшає, дивіться, свої клумбочки. Отака от їхня, у кожного своя форма, вирізано, як зроблено, обрізано. Ми зайшли в невеличке кафе, хочемо кави попити, може щось, я не знаю, наша, наша гостя щось захоче щось перекусити, тому так як є, не знаю. Трошечки вам покажу, що десь є. Але чистенько, уютненько, люди просто відпочивають деякі. Хочу сказати, ви знаєте, в кожному їхньому магазині або ж кафе в них завжди є уголок для діточок. Тому отакий чарівний уголочок для відпочинку дітей, поки там батьки зможуть щось поїсти, перекусити. І тому це дуже-дуже добре. Хочу сказати, що при цьому кафе також є Така можливість подивитися, якусь одежу купити, і навіть з якимись знижками. От. Посуда. А подивіться, бачили таке взиму, <laughs> рози ще є живі і чуть-чуть мають квітнуть. Такі красиві красні кустики, схожі на якісь ягідки. Не знаю, але, але тут у них так є. Отакий поруч в самому центрі є парк. І є свої в них красоти. Написано Літе парк. Але і своїм, гляньте, і тут все, все є, і гори, і небо, і відпочинок, і тепло, і діти можуть гратись, і люди відпочивати. Все в цій красоті. А он далі, гляньте, сніг на горах. Отак от. Чи покаже воно все, я не знаю, але я стараюся вам щось показати. От вам і парк. Гляньте, як ухожено з природою і з їхніми селеними, селеними, просто величезними, такими файними деревами. Гляньте, які у них ялинки ці, вони якось ідуть доверху просто гострячком, їх, їх ніхто не обрізає, просто вони самі по собі такі. Але спів птахів, я не знаю, вони всередині там. І деякий час чуть. Кожна пташка має свій голос.
Ці парки оберігаються і охороняють їх. Тому, не дай Боже, тут десь щось, чи птичку десь щось нарушить, чи піймать, чи... Це дуже красота. Ще я ближе підійду і хочу вам показати, як вони подають свої голоси. Це також є дерево, і воно має свою історію. Дорогі мої друзі, гляньте, яке селенне дерево. Але воно, коли його потреш руками, це, це австраліанське дерево. Дуже гарно зараз пташки там літають. Таке на грудцях, як дві, знаєте, два бубончика висить білих. Вони дуже файно, файно, дивіться, подають свої голоси, як спів свій. Я ще хочу сказати, сумасшедше здорове. Таке здорове, що це просто під небеса сильні. Це листячко, якщо його потерти, воно має такий запах, як для ліків. Його беруть, обрізають там листячко це і потім роблять із нього ліки. Боже, як я хочу вам показати цю птичку, але як, не знаю. Гляньте, як вона квітне. Це, гляньте, як воно квітне. Чуєте, як співає? Ой, але їх тут дуже багато, і вони аж угорі. Ой, я не знаю, зможу я вам показати. Якби вони нижче трошки сиділи. Я бачу їх, але вам чи видно. Дуже красива така птиця. Пташиночка. Ой, внизу є. Може, я вам зможу показати. Яка вона, яка ж вона гарна. Я не знаю, зможу показати. Дивіться, така ж уже красива головка в неї, шийка шин, така сивенька якась. Щас я попробую вам. От бачите, є, вона он сидить. І ще далі вище, їх просто багато тут. Це вони так подають свій спів. Але дерево теж ж, бачите, це не яке-небудь. Гляньте, який у нього, дивіться, ствол цей, Боже. Я не знаю, скільки йому років, але говорять, що це австралійське дерево. Отак трошки вам показала. Так, Нова Зеландія загадочна для мене країна, а для других людей тим більше, хто тут ніколи ще не був. Може, хтось і потрапить в таких роках. Гляньте, який спів. Боже, послухайте тільки.
І так іду до виходу і буду показувати вам знову щось нове. Хочу вам показати, це маленька така вивіска є про те, що е, є вид маленького озера. От тут показали вони, яке озеро є тут Те Анау е, лише в маленькому масштабі. От, бачите, от так от. А воно на, на даний момент таке здорове і з такою чарівністю своєю.
Okay, Mama
Отак. Показала вам.
Nika, look at Daddy.
<laughs> Dancing.
Look at Daddy.
Я буду смотреть дома, что я нафоткала. Я просто много раз тоже клацала. Пошли, идем.
А думаєте, тополів тут немає? Гляньте, як і в Україні тополі є. А іще й пташки які.
This one's
Why not?
not gonna be far. This one's big, yeah.
Пішки ходять і все. От такі велетні тут є у цьому місці. Гляньте, яка чарівність їхні дерева, які вони оберігають дуже. Я хочу вам показати, гляньте, вони паркують, є таке місце, де можуть стояти їхні яхти, але з цими яхтами є красота, чистота і жива природа. Гляньте, стільки цих диких качок. Я так думаю, що це вони <laughs> дикі, але їх тьма тьмуща. І вони просто відпочивають. Є великі, є малі, може, навіть то дорослі качки, а то вже попідростали.
І якби показують нам своє житло тут. А гляньте, яке небо сьогодні чарівне. Сонечко. От, і туман сідає просто зверху на ті селені гори, така височінь гір. Так само дивіться, як і ці дерева їхні, люди добрі. Отакого я ще не бачила. Йому кінця краю немає. Отакі селені. Не обхватиш не три чоловіка, це надо, не чоловік п'ять, щоб обхватити той весь стовбур їхній. І так, піду трошки ближче до цього озера чарівного, коли я вам сьогодні хотіла його показати чуть-чуть. Іду зараз ближче, може покажу. Риба просто там внизу, зовсім видно, як вона пливе. А так рядом біля цього озера поруч, дивіться, є плити, де люди можуть розігріти собі їжу. Це все у них безкоштовно. Є вода, також безкоштовна, це все питтєва вода, можна, можна. Є дійсно, дивіться, мусор, куди повинні люди складати. Є, можна відпочити. Дивіться, є у них тут лавки їхні. Так, є також. Але гляньте, як це все у них добре. Так, хочу показати далі. Таке все, воно все накрито. Є, щоб діти могли гратися. Ігри там воно, столики для відпочивання. І тепер також хотіла показати, о Боже, тут не дуже добре можна зійти. Також хотіла показати вам е, риба, так дуже таке чисте озеро. І просто риба, ну, знаєте, в одному місці там просто сильно, сильно-сильно було видно, як риба просто плаває. Але що змогла. Зараз попробую спуститися донизу. Хотіла сильно ж показати вам. Так, зараз. Да, зрозумійте мене, невеличка така чарівність приготовлена для того, щоб люди відпочивали, туристи бачили цей світ, який далекий на і ця земля, нова земля Нової Зеландії, яка вона далека і така незнана людьми, бо сюди дуже дорого добиратися, це все великі кошти має, тому так, хто зміг, той побачив, хто не зміг, той може тільки, хто за, знімає якесь відео, то можна це все побачити на свої очі.
І тепер я біля самої води, але ж біля самого цього озера, але гляньте, яке воно тихе. Тут там трошки де е, катери стояли, там просто дивовижно було видно, як риба плаває. Тут зараз щось немає. Але гляньте, яке воно тихе, спокійне і чисте, прозоре, пісочок лиш і все. От вам і озеро. Тут воно не одне, там іще говорять в одному місці, я не знаю, до ді... Діти повинні мене повезти, якщо будуть їхати самі, то і з ними я поїду і зможу щось трошечки вам показати і розказати. Дорогі мої друзі, я сьогодні була з вами, трішечки що змогла показати вам. Зня... Зараз знім... знімаю його і буду закривати це відео, бо діти мають від'їжджати. Не дуже маю часу на це все, як завжди. <clears throat> Тому всіх легенько обіймаю. З вами була Валентина, україночка, яка знаходиться зараз в Новій Зеландії у дітей. Всім миру, благословіння Божого. З вами була я і до зустрічі!